Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Робіть розсилочки. А на особисті розклади звертайтесь +38 099 28 149 47. Ну да, сьогодні така важка енергія і такий, знаєте, як розтягнуто во времени. Кажется, що день не закінчиться ніколи і напряг дуже великий. Угу. Ага. Ну, хочеться нового чогось, да, ви кажете? Обнулення хочеться, новостей хороших. Давайте дивимося, що сьогодні буде відбуватися. І не тільки сьогодні, а найближчим часом. Там грядет у нас саміт НАТО в Вільнюсі. Давайте подивимося, Володимир Зеленський поїде в Вільнюс на саміт НАТО? Угу, поняла. І що? Ні, не поїде. Він вважає, що немає сенсу витрачати час і как бы, от буде перемога у нас, закінчиться це со временем, з дьяволом покончим, там буде видно. А зараз боротьба, зараз немає часу, немає сенсу, він вважає. А нас візьмуть в члени НАТО на цей раз в Вільнюсі візьмуть, приймуть? Ну, така двояка ситуація, знаєте, тупікова. По суті, кажуть, що ще не час. А з другої сторони показують, що у нас боротьба йде, ми тут боремося, ми тут да, в очікуванні, а що буде далі? А чи ми сильні, чи проб'ємо ми цю всю стіну? Угу. Ну, наблюдають за нами. Наблюдають. На цей раз, ну, я ще минулий раз, коли це ми не пам'ятаю, влітку, по-моєму, дивились. Минулого літа. Не пам'ятаю, не буду казати. Але я дивилась по поводу членства в НАТО, в ЄС, що не час, не приймуть зараз. Зараз ми воююча країна, і щоб вони прийняли в члени НАТО зараз, ні.
Не час. А давайте подивимося, чи звільнять Саакашвілі. Сьогодні прозвучала така заява Зеленського, щоб Саакашвілі передали Україні, він громадянин України, і щоб його звільнили і передали нам. Чи передадуть Україні Саакашвілі? Ну, тут кажуть, знаєте як, зараз це дуже важко зробити. От треба набратися сил, кажуть, почекати. Ну і боротися за стабільність. Угу. Угу. Вони не вважають за потрібне віддавати його. Це таке, прийдеться, знаєте як, вскриються таємниці, і вони вважають, що це нересурсно. І судьба поміняється. Угу. Да, вони не хочуть міняти судьбу. Вони стримують його там в стабільності своєї. І що? Домовляються про що? Як разрушить, вони думають. А що хочуть разрушить? Ага. Ну, чим разрушить, якими аргументами? Я вже чула таку інформацію в інтернеті, там хтось видавав, що Саакашвілі забрали гражданство українське, що у нього нема гражданства, а оказується, що це інфа, ну, ложна. І тут от каким-то образом хочуть разрушить. Як то, знаєте, як палки в колеса поставить, щоб не требували, щоб не хотіли його забрати, щоб не хотіли його визволити. І по правосуддю що? На майбутнє. Угу. Та договариваться з ними очень складно. Не-не-не. Тут така сложна ситуація, вони ще там будуть стояти на виборі. Да, будуть, це довгий длительный процес, а він виживе в цьому процесі, тому що він виглядає дуже погано. Він виживе в цьому процесі.
Ой, ще довга історія буде. А що закончится? Ну, вже закончилась його стабільність, то есть і у нього там нарушені, знаєте як, порушені всі життєві функції. Бо він там об'являв декілька разів голодовку, і, ну, тут підірване здоров'я в нього. Угу. Ну, я кажу, ще довга історія буде, вона така шатка. От шанс є, але на майбутнє, на більш дальній період є шанс. Але він буде, знаєте, як 50-50. Будемо чекати. Може, пізніше потім подивимося, що там з ним буде. Це правда, що масово їдуть росіяни в Крим на відпочинок? Кажуть, там такі затори кілометрові, по декілька кілометрів на мосту з Керчі на міст і з Крима ну, обратно на Росію. Давайте подивимося, чому вони їдуть, люди? Відпочивати їдуть? Люди їдуть от відпочивати. Угу. А тут двоякий шанс. Угу. А що за оборона? Оборонять що? А, стабільність, поняла. Тобто вони тут іще і оборонять це що? Яким образом оборонять стабільність? Угу. Розумієте, у них, да, от я запитую про шанс відпочити, а тут є шанс і відпочити з одної сторони, частина людей, а з другої сторони, люди ті, видимо, що виїхали, ще намагаються якимось чином спасти своє житло, там, имущество і как бы изобразить, що тут все стабільно. А що насправді? А насправді що? Угу. А насправді, кажуть, такої стабільності, як раніше, уже не буде. Ну, ось показують, що перемогти не вийде. Тут все обмежено. Обмежено обстрілами, обмежено вже інформацією. Я думаю, що вони в курсі. А ті, що їдуть з Крима, от вони чого виїжджають? Чому там такі великі черги? Чому?
Мгм. Та вони тікають від боротьби і не, ну, від боротьби, і вони тікають від того, що невідомо, що станеться, а що далі, як з цим дьяволом тут буть, от вони не знають. Ну, така історія. Мутна. Угу. Шанса хочуть, шанса обмежить. Ага. Ну, знаєте як? Ай. Шанс, вони вважають, що работать вони не можуть полноценно. Там це ж курортне місце. І йдуть разрушения, вони тікають. Мгм. Там, де потише, там, де немає такої агресії, вони так вважають, що і з другої сторони така, знову ж таки, шатка ситуація, двойственна. З однієї сторони, вроде стабільненько, а з другої сторони страшно. Ну, бояться обстрілів, тому і тікають. Добре. Людмила, ага. Ну, дивіться, такий риторичний вопрос. І от я відповідати на нього, звісно, не буду, тому що, как бы, ну, він такий смущає. Людмила, спитайте у вищих сил, чи звільнять лівий берег Херсонщини в цьому році? Ну, вже питали 150 разів, вже ж казали, що звільнять. А чому ви запитуєте? Вже ж там по фамілії я дивлюся, що постійні глядачі, і таке враження, що питання є, то ли ми не дивимося і не слухаємо відповіді, то ли нам хочеться знову ж таки, щоб відтягнути від основного питання увагу. А потім ще тут такий, як вам сказати, пишуть друге питання. Гуменюк каже, що боєприпасів орків, що склади з боєприпасами наші ЗСУ розбили. І тепер вони будуть гатити по Херсону керованими авіабомбами і шахедами. Ну, таке собі питання. А що, раніше не було шахедів? Чи авіабомб не було? Ну, таке странне запитання, розумієте? То ли ви не дивитесь, то ли ви нарочно оце оттягуєте знову ж таки. І вона ж не сказала, що всі склади. Вона сказала, що склади, да, вони щолкають ці склади без кінця і краю, унічтожають, убирають. І я теж це саме кажу, що логістику прибирають, що склади убирають. Але це не означає, що у них боєприпасів зовсім нема. Вони уменьшаються. Ну, Давайте, Папа Римський хоче спасти Путіна. Він, ну, якби його прикрити від відповідальності. Що він хоче? Тому що його сподвижник, там, соратник приїжджав, заместитель, чи хто він там такий, представитель Папи Римського приїжджав в Україну, а потім поїхав в Росію. Що він хоче? Угу. Та маніпулювати вони хочуть. Угу. На почуттях, на стабільності, от обороняються, що тут Путін обороняється, оказується, понимаете? І що йому важко. Угу. Странна ситуація, конечно. Давайте подивимося, так, я розділю, що вони думають по поводу України. Папа і його помощники. Папа, конечно, цей раз очень-очень странный. Папа Римський, що думає по поводу України? Що по поводу Росії думає? А що вони хочуть робити по поводу України? А що будуть робити? Ну, по поводу Росії. Хочуть робити по поводу Росії. Так, дивимося. Розумієте, взагалі така странна картина. Тобто вони вважають, що нам треба вибирати. За кого? Нам треба вибирати, як діяти по-новому, не так, як раніше. От, типа, якийсь етап должні вони наладити якісь отношения по-новому, по-другому з Україною. І по дураку от вичікують вони. От вони, от это обнуление, оцей новий етап, вони как бы затягивают, понимаете? То есть, а подивимося, понаблюдаємо, що там дальше буде. Чи получится там у України с этой войной, потому что очень тяжело. І оцих от ожиданий, знаєте, вони якось відсторонюються, вони вважають, що, ну, нема чого лізти зараз, бо как бы не время. От трошки треба почекати, поотстаювати свої позиції, уже на яких вони там стоять. А на майбутнє, от, ну, це на майбутнє очень тяжело буде їм. І що? І що? Угу.
Ну і прийдеться, как бы мир настроєний, а решительно по поводу України. А вони хочуть це все діло, знаєте як, растянуть во времени, оттянуть как бы час подовше це все. Що закончить вони хочуть? А що закончить вони хочуть? Обстріли хочуть закончить. Угу. Щоб не вкладалися в Україну. Обмежить хочуть. І що? Ну да, типа стабилизировать ситуацию. А, ну, как бы, мечта, конечно, у них така цель. Зрозуміло, що хочеться стабілізувати, щоб не було обстрілів. А з другої сторони, а вони розуміють, що. Зараз, секундочку. Да, що агресія ця від іншої країни. І це невідомо, скільки це продовжиться. І на майбутнє що? Угу. З війною буде очень тяжело. Угу. Ну, бояться нового етапу, що знову прийдеться їм вибирати. Добре. А з Росії що? Ну, а тут по поводу Росії вони розстроєні, розчаровані. А що таке? А чому розчаровані? Ну, вони прекрасно розуміють, що країна агресивна. І вона постійно воює, постійно на когось наїжджає. І багато розказують того, що насправді немає. А, ну, з цим хочеться закончити. Угу. І що? Ну, з цією брехнею хочеться закончити. Хочеться вже, знаєте, розібратися, хто, що і як. А що хочуть робити? Вони хочуть уйти по Ієрофанту, к Ієрофанту, то есть, і що це означає? Це ж вони там до Кирила теж їздили. Ходив той представитель. Чи їздив, чи ходив, неважливо. А, і що? Мгм. Знаєте, як така іде інформація, от вони показують вроде, от ми ж такі віруючі, давайте уйдем в віру, а це віра така двойственна.
Не то, що даже двойственна, ну тут ілюзорна віра. Не так, от ілюзії. Понимаете? Создають ілюзії, що вони віруючі, що той Кирил, що цей представитель Папи Римського. От ми ж такі віруючі, ми ж такі класні. А ви очікуєте агресії. От у них таке треба вирішувати, треба вирішувати. Чекаємо, що там далі буде, як там домовлятися. Ну, про договора вони тут хочуть. Точно так само, як Путін хоче договора на своїх условиях. От, на тих землях, на тих моментах, де вони зупинилися. От вони хочуть хоч щось відкусити, відцапати. Ну, це понятно. І що? Результат який? Для нас результат? Шанс. Угу. Ух ти. Ви знаєте, тут шанс, сильний шанс. Вони хочуть использовать, договоритися з дьяволом і со временем, знову ж таки, не зараз, потім, надалі, з імператором договариваться. Це ану, ану. Це їм так хочеться, понимаєте? А хто йде? Але договора тут не буде. Договора такого з Путіним тут не буде договора. На майбутнє. Угу. Що? Угу. Ну, вони будуть тут заблоковано все. От не вийде домовитися. Ні-ні. На таких умовах ніхто домовлятися не буде. І з Путіним ніхто не буде домовлятися. Так. Що далі? На лівобережній Херсонщині вже є епідемія, тому що інформація така прийшла, що там люди вже хворіють, знайшли якусь паличку, можливо, і не одну. Є епідемія на лівобережці. Угу.
Тут щось заблоковано. Не показують. От робота йде, над цим працюють, але не можуть прояснити, видимо. Ну, там же ж немає наших лабораторій, да? От тут показують, що тут заблоковано. І хочуть розібратися, що насправді там відбувається, і очень, ну, тяжело. Угу. А чого очікувати? Угу. Що це означає? Угу. Ну, кажуть, що новий етап буде, тут шанс є розвіяти ці ілюзії, потому что там больше надуманного, чем на самом деле происходит. То есть тут буде новий період на майбутнє, будуть наблюдати і дивитися, що з цим робити, як змінити обстановку. Тут будуть одні старші аркани йдуть, будуть шукати вихід. Да. Як відстоювати стабільність. Будуть на виборі. Добре, дякую. Пока-пока. До зустрічі нових.